Всім привіт! Сьогодні у нас незвична автомобільна подорож. Автомобіль нам дала на цю подорож киянка Даша, яка зараз проживає в Ірландії зі своєю донькою.
Боже, яка вдячність Даші, вона дала машину.
Я теж вдячна Даші. Треба Даші сказати.
І я вдячна Даші.
Треба якось Даші.
Я вдячний Даші.
Я, я всю дорогу, як мама приїхала.
Даша, ми всі дякуємо, Даша, всі дякуємо.
Даша, спасибі тобі. Тут у нас ціла машина вдячних тобі людей. І
П'ять людей, дякуємо.
Так, так що ми маємо зіб- зібратися ще з тобою. Я- Я вже тут буду знати багато і для тебе зробимо по приїзду класну екскурсію теж. Люблю тебе.
Донька моя супер, тому що кермо в автомобілі знаходиться з лівої сторони. Якби це в Україні, то ми б їхали по правій смузі. А тут лівосторонній рух, і приходиться їхати по лівій смузі. Ну, чесно кажучи, я б, напевно, не дуже змогла. Може б і змогла, але спочатку було б страшновато. І ось наша невеличка команда, бажаючих побачити неймовірні красоти Ірландії, вирушила у подорож. Перед нами гора, яка називається Цукрова голова. Висота її п'ятсот один метр. Далі ми з траси звернули на вузьку дорогу, яка потопала в зеленому тунелі. У мене склалося таке враження, що ірландці дуже бережуть свою природу. Тут вздовж великі дерева. Вони досить давно посаджені і їх ніхто не вирубує. Перед нами гори конічної форми – це масив гір у Віклоу. А ось велику цукрову голову часто приймають за сплячий вулкан. Але це не вулкан. Велика цукрова голова складається з кембрійського періоду кварциту. Це основна порода цукрової гори. У нас незапланована зупинка. Ми з'їхали трошки з дороги. Ми побачили на карті такий казковий ліс, зупинилися, і зараз ми йдемо стежечкою до водосховища. Тут було намальоване на карті водосховище, стояночка, парковочка, і ми припаркувалися, йдемо цим казковим лісом, шукаємо водосховище. І ось уже проглядається поміж дерев водойма. Зараз будемо дивитися, що це за водойма. Це водосховище подібне на наше Каховське водосховище, штучна водойма. Нижнє Вартрське водосховище було побудовано між тисяча вісімсот шістдесят другим і тисяча вісімсот шістдесят восьмим роками. А ліс тут дійсно неймовірно красивий. Повітря насичене ефірами. Співають пташки.
Дублінське водосховище. Тут була зведена дамба через долину річки Вартри, а у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було завершено другу дамбу, тобто сто років тому. Так утворилося верхнє водосховище. Обидві дамби – це земляні вали, вони з натуральної глини і водонепроникні. Нижнє водосховище має місткість одинадцять тисяч триста мільйонів літрів і максимальну глибину води вісімнадцять і три десятих метра. А верхнє водосховище має місткість п'ять тисяч шістсот мільйонів літрів і максимальну глибину води тринадцять і чотири десятих метра. Станція очищення води постачає вісімдесят мільйонів літрів питної води щодня у великі райони Дубліна. Тут можна побачити різноманітні види метеликів. І ось одного ми вже бачимо. Вода дійсно в Дубліні дуже чиста, її можна пити з кранів. І вона на смак, хороша на смак. Я пробувала її, ми беремо з собою водичку цю. Водичка хороша, смачна. Це велике дублінське таке водосховище. Навколо ліс з велетенськими деревами, прохолода і співають пташки. Просто рай. Пізнавати світ – це просто моє. Мені так подобається в чужій країні досліджувати, пізнавати, відкривати для себе щось нове, відкривати, звісно, себе, тому що ти дізнаєшся, вивчаєш, як живуть люди, що в них, як в них, можливо, щось змінити в нас, <laughs> дивлячись на них, як вони живуть, що в них хорошого і що привести до себе в нашу країну. Вчора я була присутня на такій психологічній зустрічі з українцями. Психологи надавали допомогу, в тому числі і моя донька. І я дійсно бачу, наскільки людям важко визначитися, тому що в Україні, наприклад, в Маріуполі, Сєвєродонецьку, у людей було практично все для того, щоб вони могли спокійно жити, ходити на роботу, <laughs> заробляти гроші, утримати свою сім'ю, давати дітям освіту, думати про завтрашній день, планувати завтрашній день. І раптом цього всього не стало.
І тому людина не хоче і залишатися тут, в, в Ірландії, хоче в Україну. А коли це буде, невідомо. Українців багато в Ірландії, і Ірландія як країна мені сподобалася, але для тих українців, хто не знає англійської мови, досить важко тут. І нормальним українцям перебувати за кордоном, далеко від дому, рік, два, це емоційно дуже важко. Я дивлюсь на свого внука, він дуже хоче повернутися додому, але куди, коли ракети летять над головою щодня? А я не можу залишити Україну. Я тут, в Україні, вдома. І малина тут є, і ожина. Все тут є в цьому лісі, як у нас в Україні.
Тримай.
Малина, малина. М-м.
Краса.
Стежки до водосховища в'ються крізь казковий ліс. Тут є декілька стежок, і до водосховища можна потрапити з різних сторін. Насадження столітніх дерев сосни звичайної з'єднує верхнє та нижнє водосховище Вартрі. А сосни справді ніби в якомусь загадковому, чарівному казковому лісі. Будівництво водосховища в тисяча вісімсот шістдесятих роках було великим інженерним проектом Ірландії, на якому були зайняті сотні людей. Були побудовані дамби, які люди зробили повністю водонепроникними за рахунок шару твердої глини. Ця глина розводилася з водою і товстим шаром змащувалася поверхня. Поверхню розрізали лопатами та витоптували. Прилеглі сади були розчищені і певна територія була затоплена. Але це необхідно було тут зробити, тому що потрібна була прісна вода для міста. Перед нами неймовірна краса, ніби художник намалював картину. Ось така чудова в нас сьогодні вийшла прогулянка. Просто випадково ми зупинилися не в тому місці, де планували, але побачили табличку, що тут водосховище, і вирішили прогулятися цим фантастичним місцем і насолодитися природою. У нас сьогодні прогулянка природою, тому що сьогодні немає дощу. В Ірландії це постійні дощі, а сьогодні небо хоч похмуре, але дощу немає, тому можна гуляти природою. А там далеко за водосховищем видніється велика цукрова гора, про яку я вам уже говорила.
Це Шугарлоу! Ні, це я і з усіх сторін тепер бачу.
Велика цукрова голова означає шматок Куалу. Куалу – це територія в Гельській Ірландії, ближче до півдня від річки Ліфі, що охоплює гори Уіклоу.
А це старовинна красива водозабірна вежа. До неї веде казковий місточок, все як у казочці. І природа неймовірна. Хоч бери полотно і малюй картини.
Я задоволена, yes!
А навколо ліси, луги, невеличкі будиночки. Уявляєте, в такій природі, яка різноманітність флори і фауни. Така гармонійна природа дає крила, дає любов до життя. Лелека! Де ти там? Давай, вилітай звідти, тебе сфоткаю. Що ти там робиш? Давай, лети. Човни пришвартовані до берега. Ну, скоріш за все, на них ловлять рибу. Тут є велика форель. Тут є номери на них, можливо, вони якісь спортивні, а можливо, просто як рятувальна служба. Ніби картина написана художником. І в цих лісах є гриби, я в цьому переконалася. І їстивні є, і поганки є. Якщо тут жити, можна й по гриби ходити. Це такий здоровий папоротник ось тут. Здорові дерева і здоровий папоротник.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.